Набридло дивитись одне і те ж кожні різдвяні свята. Тихесенько кладу тобі під ялинку топ-10 нетипових новорічних фільмів. Впевнений, "Сам удома" і "Полярний експрес" добряче вже виїли вам очі. Тому полетіли. Сніговик. Так, давайте почнемо з такого. Відомого маніяка-вбивцю Джека Фроста везуть на електростілець. Але по дорозі відбувається страшна автокатастрофа. Автомобіль, на якому його перевозили, зіштовхується з іншим фургоном, який перевозив експериментальні хімічні речовини. Після аварії вони вступають в реакцію з ДНК нашого маньяка і заражають сніг. Так, в місті появляється сніговик, який продовжує справу Джека Фроста. Так, це абсолютний треш. Так, без іронії сприймати його неможливо і не потрібно. Це старий, добрий, наївний, комедійний фільм жахів, прямісінько з 90-х, з тією атмосферою, з тими спецефектами. Скажімо так, тримайте для ностальгії, хоча б посмієтесь.
Hey, Jack! What? You left the 710 split.
Довге падіння. Пірс Броснан, Аарон Пол, Тоні Колет, Сем Ніл, Розамунд Пайк. Які актори. А сюжет? Лондон напередодні свята. Але колишньому ведучому не до того. Через один пікантний скандал його кар'єра скотилася на дно. І він вирішує якось, трішки вкоротити собі віку. Ну, вибирається він на дах високої будівлі. Але і в той самий момент до нього приєднується одна жінка, яка, о чудо, теж вирішила зробити те саме. Пізніше до їхньої компанії долучається музикант Невдаха, потім дочка одного відомого політика, і в результаті всі вони вирішують відкласти своє заняття до Дня Святого Валентина. З цього моменту вони проводять весь час разом, і це змушує їх якось переосмислити своє життя. Простий душевний фільм з непоганим сюжетом, чисто на вечір, і з крутими акторами, хоча могли б і зіграти трішки краще.
Новий рік. Час перевести подих, пауза. А в моєму житті стояла крапка. Отже, саме час піти і стрибнути з хмарочоса.
Поцілунок на виліт. Фільм з не менш знаменитими акторами. Тут Роберт Дауні молодший, і він грає персонажа на ім'я Гаррі, маленького злодюжку, який після невдалого пограбування втікав від поліції і випадково пройшов кастинг на роль детектива у голівудському фільмі. <laughs> Уявляєте? Пізніше він відправився в Лос-Анджелес, де йому потрібно було взяти уроки у справжнього детектива. І вже там він зустрічає свою шкільну любов, яка просить в нього допомоги, думаючи, що він насправді детектив. І тут сюжет стає максимально закрученим, наповненим всілякими загадками і неочікуваними сюрпризами. Хто полюбляє гострий закручений сюжет, атмосферу, хорошу гру акторів, чорний гумор, то вам сюди. Це доволі міцний комедійний кримінальний трилер-бойовик. Режисером фільму виступив Шейн Блек, який пізніше зняв «Залізну людину», третю та «Хороші хлопці» з Райаном Гослінгом, який, до речі, теж рекомендую.
Вже 5 років.
Still gay?
То ти гей?
Me? No.
Ні, я жодної дівки не обмину. Просто мені подобається прізвисько.
Тиха ніч. Внаслідок катастрофічних змін клімату планетою стрімко поширюється смертельна хмара отруйного газу, яка, звичайно, вбиває все живе. Світові уряди в цьому випадку безсилі. Вони впевнені, що людству кінець. І аби громадяни їхніх країн не мучились, вони роздають їм спеціальні таблетки, щоб вони могли якось безболісно, піти. Отже, в центрі сюжету у нас одне британське подружжя Саймон і Нел. Вони виховують трьох дітей і запрошують до свого заміського маєтку компанію своїх найкращих друзів, щоб зустріти за столом своє останнє Різдво. Фільм свого роду така собі сатира на пандемію, на стадні інстинкти людей і взагалі інші безумства, які відбуваються в нашому світі. Більше трагікомедії, менше драми, сильно глибокого сенсу не шукайте. Скажімо так, на один вечірок те, що потрібно.
Вона стара, тож начхати.
Начхати, бо вона стара?
Ти ж її зрозуміла.
Отже, якщо ти старий, усім байдуже, що ти помреш, бо ти вже жив.
До чого?
Дивись на всі боки. Дівчина на ім'я Ешлі влаштувалася працювати як нянька для 12-річного пацана на ім'я Люк. Вона думала, все буде спокійно, навіть нудно в ці різдвяні тихі свята на заміській вулиці. Але ж як вона бідолашно помилялась. В будинок вривається компанія, дівчина змушена захищати ту перелякану дитину від цих придурків. Ситуація взагалі ускладнюється. І в якийсь момент вона усвідомлює, що все, що відбувається, не є типовим вторгненням. І в цих безумців якісь зовсім інші плани. Що робити? Як повести себе в такому незвичайному становищі? На Ешлі, як і в принципі на глядача, чекає абсолютно несподіваний поворот подій. Що з ними всіма буде? М? Трешова трагікомедія з доволі вдалими жартами, цікавими деталями та непоганими акторами. З мінусів можна підкреслити за велику кількість штампів та кліше, ну і, можливо, недостатньо витримується інтрига, але фільм доволі незвичний і щось в цьому є.
Говорити будете?
Я тебе бачу.
Якщо бачиш мене, скажи, скільки пальців я показую.
Чотири Різдва. Значить, в нас є головні герої Бред і Кейт. Вони вже декілька років живуть разом. Вони ніби хороша пара, проте якось скріплювати свої відносини сімейними узами не хочуть. Вони є такими, знаєте, противниками шлюбу. І у всьому цьому, звісно ж, винні їхні батьки, які вже давно там порозлучались. Щороку пара вигадує виправдання для всіх своїх родичів, щоб тільки не відзначати Різдво з ними, а самі кудись зриваються і летять відпочивати. Так і от цього разу наші герої зібралися летіти на острови, але тут через погану погоду всі вильоти скасовуються. І тепер їм однозначно доведеться відвідати цілих 4 Різдва. Ну звісно, на них чекає багато смішних, безглуздих, ідіотських ситуацій, бо їхні родичі ще ті кадри. Нічого особливого. Звичайна сімейна комедія з нахилом на розкриття відносин двох людей, вплив батьків на формування твого світогляду, з гумором, хоча доволі середнім.
Якби шукали собі хлопчика-зайчика, ти був би першим. Мені потрібен справжній чоловік, від якого б я вищала. Зрозумів мене? Враження ти не справив.
Дафна, благаю. Лойдо, я тобі кажу.
Як ти мене назвав?
Ти мене чула. Язиком ти добре молотиш, дурна теличка. А як до діла, то в кущі. Чхати я хотів на твій конектикут. І кульчики в тебе китайські.
Анна і Апокаліпсис. Старшокласниця Анна, що живе у тихому шотландському містечку, готується до святкування Різдва. Після шкільного випускного, перш ніж розпочати навчання в університеті, вона хотіла би поподорожувати світом, хоча її батьок, звісно, проти цього. Водночас у Анни є якісь і свої власні проблеми, проте все доводиться відкласти на потім, коли в містечку починається справжній зомбі-апокаліпсис. Об'єднавши зусилля зі своїми друзями, вони вступають у відчайдушну боротьбу за виживання у світі, що кишить цими злісними та кровожерливими тварюками. Відразу попереджаю, це мюзикл. Видовище, звісно, не ідеальне, але доволі веселе, яке може порадувати вас своєю простотою, гарно прописаними персонажами і несподівано доречними музичними номерами. В грудні 2001 року в Нью-Йорку напередодні Різдва Ітан втрачає своїх батьків в автокатастрофі. І з того моменту він всі свої свята відзначає зі своїми найкращими друзями – євреєм Айзеком та афроамериканцем Крісом. Через 14 років чоловіки вирішують припинити свою славну традицію, оскільки Айзек одружується, готується стати батьком, а Кріс зробив кар'єру відомого футболіста. Але на святвечір головний герой отримує 3 квитки на секретну вечірку, <laughs> на яку всі трьох завжди мріяли потрапити, через що він знову хоче зібрати своїх старих друзів. Джозеф Гордон Левіт, Сет Роген, Ентоні Макі знялись в доволі легкому, веселому, з непоганим гумором фільмі. Я впевнений, стрічка знайде свого глядача.
Що ти робиш?
А? Нічого. Я на хвилинку.
Куди ти тікаєш?
Я хворий. Хворий.
Ніч перед похміллям.
Санта на продаж. Дії цієї фінської стрічки розгортаються у горах Лапландії. На одній з гір група невідомих дослідників веде бурильні роботи. І виявляється, що це не просто гора, а похоронний курган, в якому давним-давно місцеві мешканці ховали щось цінне. Через деякий час з'ясовується, що насправді це гробниця Санта-Клауса. І з цього моменту в містечку, що знаходиться неподалік, починають відбуватися якісь дивні речі. Спочатку гинуть олені, потім починають пропадати діти. В результаті залишається лише одна дитина – хлопчик на ім'я Пітарі. Новорічний фільм, який може вразити вас своєю оригінальністю. Тут і горор, тут і комедія, пригоди в атмосфері арктичної Фінляндії. Сам Святий Миколай представлений не зовсім таким, до якого ви звикли. В цій історії він загрозливий і навіть трішки демонічний персонаж. Ця історія доволі свіжий погляд на новорічні традиції. Може здатись занадто трешовою, але доволі непогано розбавляє.
Правда про Санта Клауса. Хто був неслухняним? Санта ходить босий по снігу.
Санта Клаус і його котел.
Ну і куди ж без Сатоші Кона і його аніме-фільму "Одного разу в Токіо". У цьому сюжеті історія зосереджена навколо трьох бездомних, що мешкають на вулицях Токіо. Вони в різдвяну ніч стикаються з низкою незабутніх пригод. Серед героїв чоловік середніх років на ім'я Джин, який через пристрасть до алкоголю та азартних ігор втратив сім'ю. Трансвестит Ханна, звільнена з роботи у нічному клубі, і неповнолітня Міюкі, що втекла з дому після того, як в пориві ненависті пернула ножем свого батька поліцейського. І ось усі троє виявляють на сміттєзвалищі новороджену дівчинку. Вирішують за підказками з кошика знайти її батьків. Оце історія. Трішки гумору, крапля драми і мораль присутня. Оце дійсно рекомендую.
Ти що, хочеш взяти її з нами?
Я лиш виконую волю Бога.
Її батьки можуть повернутися.
Які батьки лишили би дитя на такому холоді? Це дияволи, а не батьки.
Нагадую, ця підбірка лише для розбавки новорічного жанру кіно. Якихось шедеврів тут не чекайте. Мені особисто просто набридло дивитися одне й те ж. Я думаю, як і вам. З наступаючими вас! Бажаю вам здоров'я. Це найголовніше. На все добре.